З фото івано-франківців та гостей міста створять нову велетенську фотомозаїку. Завдовжки майже 9 метрів. Облаштують її на традиційному місці – вулиці Незалежній. Впродовж трьох останніх років організатори формували із зібраних світлин історичні пам'ятки міста – ратушу, площу Шептицького, залізничний вокзал. Цьогорічне зображення унікальної фотоконструкції її автори тримають у таємниці. Втім, обіцяють здивувати нестандартним підходом.
Я щиро вдячна пану Олегу, що протягом 3 років ми вже разом ведемо даний проект і маємо можливість дарувати мешканцям таку цікаву річ, як фотомозаїку, оскільки навіть в інших містах, от зараз спілкувалися, була в нас присутня молодь зі сходу України, у них таких проєктів, таких речей не відбувалося, і я думаю, що найближчим часом навіть у Харкові з'явиться своя фотомозаїка.
Для мистецької мозаїки необхідно 7 тисяч унікальних світлин. Їх організатори чекають до 15 червня. Відтак мешканці міста долучаться до культурного розвитку Івано-Франківська, а ще відкриють обличчя шанувальників міста.
Як показали всі наші ці 3 роки, протягом яких ми робили цю мозаїку, єдність, як не дивно, була дуже актуальною. І єдність людей я маю на увазі. Ми бачимо, що останні навіть події показали те, наскільки важливим є правильне сприйняття соціуму, правильне сприйняття себе в соціумі, розуміння того, що від кожної маленької частинки цього соціуму залежить майбутнє як міста, так і держави.
Масштабна фотоконструкція з'явиться у середмісті наприкінці червня. Меценатам вона обійдеться у 8 тисяч гривень. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.